У мене питання є і по Росії, і по Україні. Я щодо України зараз запитаю. А ви думаєте, що позиція Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа особисто може стати ще жорсткішою по відношенню до України? Ви зараз згадали, що так, американці продають ті ж самі ракети для Петріота, але через європейські гроші і розвіддані. А може стати, що американці ще мінімізують
Ну, по-перше, ми вже бачили, на превеликий жаль, скажімо так, певний такий час, коли розвіддані були припинені надаватись після того, як Трамп став президентом.
свою участь?
З другого боку, ми бачимо в засобах масової інформації те, що можуть перестати ділитися розвідувальними даними. І з огляду на те, що артикулює президент Трамп, що Україну чекає, якщо вона не погодиться на мирний план, її чекає дуже холодна зима. Ми ж розуміємо, в якому випадку може наступити така холодна зима, коли Росія буде продовжувати знищувати наші об'єкти енергетичної, теплової, там, і інші комунальні служби, а у нас не буде чим їй протидіяти. Якщо у нас будуть в достатній кількості патріоти і ракети до патріотів, то я думаю, що нам це буде не страшно. Але чомусь саме така риторика лунає з вуст президента Трампа, тому виключати цього ми не можемо. Ми маємо щонайменше готуватися і шукати альтернативи, про які ви згадували.